Вітаю всіх! Пропоную вам такі поради від ангелів на прийдешній тиждень, що починається з другого вересня і по восьме вересня. Тож, на три варіанти поради від ангелів будуть. Це перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта, що вам ангели порадять на цей тиждень. Стабільний прогрес. Згідно цього, цієї поради від ангелів, ви обрали правильний напрямок. І те, що ви робите, вам приносить користь і задоволення. Тож, для вас порада е, така. Все, що ви будете робити, робіть з любов'ю. І тоді у вас буде все гаразд. Але варто утриматися від конфліктів і від конфронтацій. Тож, робіть все з любов'ю, так, така вам порада буде на цей тиждень. Другий варіант. Підприємництво. Вам ангели радять зайнятися індивідуальною роботою, тобто працювати на себе. Тому що, ну, можливо, наразі у колективі у вас щось не складається, а можливо, іще такий варіант, що ви тривалий час працювали десь у колективі або працювали вдома просто, але це не було для вас як ем, таким, такою роботою, яка приносила вам доход. Тож наразі ви можете, незалежно від того, чи працюєте чи ні, розвивати свій бізнес, і ангели вам, вас у цьому будуть підтримувати. І третій варіант. Довіртеся своїм ідеям. По третьому варіанту буде така порада. Якщо до вас приходять якісь думки, мрії, то це ви, можливо, сприймаєте як те, що ви самі собі наміркували, але ви повинні розуміти, що це вам ангели цього навіюють. Тобто вони вас ведуть у тому напрямку, який для вас буде корисним. Те, що ви для себе заслужили у цьому житті, ви можете все отримати. Тож, починайте діяти, відчувайте, що ви у безпеці, тому що вас оберігають ангели і підтримують усі ваші починання. Тож, звертайтеся за допомогою до ангелів, і вони вам, вам іще додатково нададуть допомогу. Ваші всі ідеї мають право на існування і втілення у реальність. А я бажаю всім легкого тижня з другого по восьме вересня.